Сьогодні у нас підготовка до самостійної роботи, періодична система хімічних елементів і будова атома. І ось е, подібні завдання ми сьогодні будемо розглядати. Е, Перше завдання – це буде характеристика хімічного елемента, то на іншому уроці ми розглянемо, ми вже розглядали раніше, а от розглянемо такі маленькі завдання. Друге завдання звучить так. Ядро атома елемента містить на два протони менше, ніж ядро атома флуору. Визначте порядковий номер цього елемента. Подивимось, флуор за періодичною системою і скільки у нього протонів. Якщо нам говориться, що це хімічний елемент флуор, то у нього, значить, дев'ять протонів. Так, у флуора дев'ять, ну, хай буде дев'ять протонів. А інший елемент, який нам треба знайти, говориться, що містить на два протони менше. Тобто дев'ять мінус два, ну, давайте так, дев'ять мінус два буде сім протонів. сім протонів – це нітроген. Нітроген має сім протонів. Ви можете написати словами, можете написати P плюс. Визначте порядковий номер цього елемента. Порядковий номер позначається літерою Z, тому Z нітрогена також буде співпадати із кількістю протонів сім. Так. Наступне дивимось третє завдання – визначити, який хімічний елемент має таку електронну формулу, і позначити, який це стан атома, основний чи збуджений. Ну, от який хімічний елемент дуже легко, тому що е, оці степені – це кількість електронів. Якщо ми порахуємо, скільки тут електронів, ми дізнаємося, який це хімічний елемент. Ну, тут, наприклад, два, додати два, додати шість, додати один, додати три. Тут десять, чотирнадцять. чотирнадцять. чотирнадцять електронів має силіцій. Тому перший – це силіцій. Другий Б теж ми рахуємо степені.
Тут два додати два, додати шість, додати один, додати один, а буде десять, дванадцять. дванадцять електронів за періодичною системою має магній. Магній. А тепер треба визначити, чи збуджений, чи основний. Я говорила, що, наприклад, якщо у вас попередній підрівень не заповнений, а вже перейшли на інший підрівень, це означає, що це збуджений стан. Ну, ось давайте звернемо увагу, наприклад, зовнішній енергетичний рівень, тому що саме проскок електрона може відбутися в зовнішньому енергетичному рівні. Тут зовнішній енергетичний рівень третій. Ви, можна виписати, якщо вам складно побачити, наприклад, три, ось ес один, то це буде три ес одна стрілочка і P три стрілочки. Три стрілочки, у P вони по одній. І обов'язково в графічній формулі на третьому енергетичному рівні є D підрівень, хоч він буде тут порожній, його взагалі не зазначено в електронній формулі, але раз, два, три, чотири, п'ять, він порожній. Є, його треба малювати. Тобто тут ми бачимо уже, якщо так вам важко прикинути, то візуально дуже добре видно, що S підрівень ще не заповнений, тут ще може бути один електрон, а вже перейшло на P. Тому силіцій тут у збудженому стані. В основному стані спочатку заповнюється S підрівень, потім P. Це можна побачити і в електронній формулі, повинно бути так, три ес два, а тоді переходити на P. Але не може бути, наприклад, що попередні рівні не заповнені до кінця, а вже почався третій рівень. Обов'язково попередні енергетичні рівні мають бути повністю завершені, тоді починається наступний рівень. Так само, наприклад, і в Б. Тут ось е, третій енергетичний рівень, в S тут тільки один електрон, а вже перейшло на P. Тобто буде так само один електрон і на P перейшов, тому це збуджений стан. Так, дуже тепер зрозуміло.
Наступне завдання. Атом, який має шістнадцять протонів, прийняв два електрони і перетворився на йон. Так, зверніть увагу, що йон – це заряджена частинка, яка утворюється із атома, якщо він може приймати електрони або віддавати. То в завданні може звучати по-різному, ми подивимось різні варіанти. Тут він прийняв два електрони. шістнадцять протонів. Атом, який має шістнадцять протонів, ми можемо визначити, який це хімічний елемент, тому що тільки протони вказують, який це хімічний елемент. Це сульфур. У сульфура шістнадцять протонів. Тому відразу те, що ми дізналися, записуємо, що сульфур, у нього шістнадцять протонів, можна і так писати протони. Прийняв два електрони. Ну, у сульфура шістнадцять протонів і шістнадцять електронів, бо він атом. Якщо він прийняв два електрони плюс два електрони, перетворився на йон. По-перше, у сульфура стало вісімнадцять електронів, бо він прийняв два електрони. Далі, ну от шістнадцять у нього як було, так і залишилось, протон не змінюється. Сульфур став з яким зарядом треба визначити. Коли він приймає електрони, він приймає мінуси. Тобто він узяв собі два мінуси, тому в нього буде заряд мінус два. Але якщо і так складно, зверніть увагу, шістнадцять протонів – це шістнадцять плюсів, вісімнадцять електронів – це вісімнадцять мінусів, в сумі плюси і мінуси все одно більше мінусів буде заряд мінус два. Тобто у нас є такий йон сульфур мінус два. Який це хімічний елемент? Запишіть електронну конфігурацію утвореного йону. І тут уважно, тут багато, дуже часто помилки роблять. А який це хімічний елемент сульфур? Запишіть електронну конфігурацію, запишемо. Тобто у нас є сульфур, протонів шістнадцять, нуклонне число тридцять два і енергетичних рівнів три. Так, тридцять два. Тільки пишемо, що у нас йон сульфура мінус два, вісімнадцять уже електронів і три енергетичних рівні. Тобто тут додається те, що він йон, і електронів у нього буде більше. На першому енергетичному рівні максимально може бути два електрони, на другому вісім електронів. І тут що залишається? Всього вісімнадцять електронів. Ми розселяємо два і вісім. Єгор.
Так, два плюс вісім – десять, вісімнадцять мінус десять залишається ще вісім електронів. Всього вісімнадцять електронів. Повинно співпасти кількість. І далі в нас три енергетичних рівні ми пишемо, як завжди, спочатку пишемо порожні і пишемо все, що тут є. Всі орбіталі. Так. два ес, ой, кажу два, три ес, P і D. D п'ять клітинок або комірок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер розселяємо так, як у нас є. Тільки зверніть увагу, що в іона буде більше електронів. Просто два електрони, раз, два, вісім електронів, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім електронів, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто тут вийшло, що в нього завершений підрівень P. Тому в нього він і прийняв два електрони, тому що він прагнув завершити свій рівень третій. І в нього тепер все добре енергетично. І далі електронну конфігурацію утвореного іону можна ще записати електронну формулу один ес у другій степені, два ес у другій, два пе у шостій, три ес у другій степені, три пе у шостій степені. Його електронна конфігурація, якщо в нього вісімнадцять електронів, то він став схожий на інертний газ аргон, бо в аргона теж вісімнадцять електронів. То можна ще простіше записати, що це аргон. І все, що його електронна конфігурація співпадає із аргоном. Атом, який має дев'ятнадцять протонів, віддав один електрон і перетворився на іон. Давайте розглянемо атом, який має дев'ятнадцять протонів. Це калій. У калія дев'ятнадцять протонів і дев'ятнадцять електронів, саме у атома. Калій, дев'ятнадцять протонів, дев'ятнадцять електронів. Віддав один електрон, коли щось віддаєш, стає менше, тому мінус один електрон. Так.
І він перетворився на, на йон. У нього стало вісімнадцять електронів. Протонне число дев'ятнадцять залишилось, нічого не змінилось. Треба зрозуміти, який заряд у такого йона, позитивний чи негативний. Якщо він віддав один, то значить буде один плюс чи мінус. Тепер визначаємо. Він віддав один мінус, і в нього стало більше плюсів. дев'ятнадцять плюсів, вісімнадцять мінусів, тому буде заряд плюс. Так, плюс один. Значить, тепер далі. Угу. Далі, далі. Який це хімічний елемент? Ну, тобто ми визначили, який хімічний елемент, і ми тепер записуємо. Калій плюс. Запишіть електронну конфігурацію, у нього дев'ятнадцять, вісімнадцять електронів. Нуклонне число від електронів не залежить, співпадає з масою тридцять дев'ять, і у нього чотири енергетичних рівні. Тут просто буде плюс, одиничку не треба. Так, нуклонне число тридцять дев'ять і чотири енергетичних рівні, чотири дужки. На першому енергетичному рівні завжди максимум може бути два, на другому енергетичному рівні вісім, а на третьому тут вісім залишилось, а тут нуль. Таке може бути, як він віддав свій один електрон. Як, якщо би ось, ну, атом калія, подивимось, у атома калія на останній дужці буде один електрон, бо він у першій групі. Але він віддав цей електрон, і в нього на останній дужці стало нуль електронів. І ми записали, і нуль цей записуємо, показуємо. Трішечки нижче, тут чотири енергетичних рівні, тому ми записуємо так. Раз. Перший енергетичний рівень, другий і П, третій С, П, Д. Раз, два, три, чотири, п'ять. І четвертий. Четвертий рівень С, П, Д, На четвертому рівні є ще F підрівень. F підрівень сім комірок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивіться, у вас на останній дужці нуль електронів. Четвертий рівень буде порожній, але він є. І в графічній формулі обов'язково його пишете. Порожній все одно треба писати. Далі, знову, ну от вісімнадцять електронів, як у попереднього, у нас буде дуже схожа електронна будова. Але тут більше енергетичних рівнів, тому ми записали. А, далі, два електрони, вісім електронів, це все заповнене буде. Знову вісім електронів. Заповнений S і P. Все. Більше немає електронів, купа порожнього місця, купа орбіталей, але вони повинні бути записані. Так, один ес у другій степені, два ес у другій степені, два пе у шостій, три ес у другій степені, три пе у шостій. Тут лише те, що заповнене, або електронна формула. вісімнадцять електронів дуже схожа із електронною формулою аргона. Тому ми знову пишемо квадратні дужки, що схоже з аргоном. Так, а ми продовжуємо. Ще я вам додому приготувала тестування за сьогоднішнє число. Трішечки вам поясню. Ну, наприклад, тут розміщення в періодичній системі, це все ви розглядали. Хочу пояснити, наприклад, ось тут протонне число п'ять. Якщо протонне число п'ять, ви дивитесь у періодичну систему. Який це хімічний елемент? Ось номер, ось його валентність, тому що група, у першій групі валентність елементів завжди один, мається на увазі головна підгрупа, друга група валентність співпадає, завжди два, і третя група, головна підгрупа теж співпадає з номером групи три. Ви можете самостійно склати, скласти формулу вищого оксиду, а можете подивитись ось тут вищі оксиди ер два о три. Замість R ви підставляєте той елемент, який є у вас в головній підгрупі.
Тобто це, наприклад, бор, алюміній, галій, індій і так далі. І це і є формула вищого оксиду. Якщо елементи, наприклад, ось шостої групи, найвища їхня валентність шість у сульфура. Оксиген не беремо, бо виняток у нього завжди два. Ну, от сульфур. У нього різна валентність, але найвища шість, тому вищий оксид – це оксид елемента, у якого найвища валентність. І тут теж є його е, загальна формула, замість R підставляєте сульфур, виходить сульфур О три. Далі, далі. Ну, скільки електронів, скільки енергетичних рівнів. Це співпадає з номером періоду, тобто ви дивитесь, наприклад, ось нітроген. Він знаходиться у другому періоді, тому у нього два енергетичних рівні або дужки. Далі. Ну, так само магній, наприклад, у третьому енергетичному рівні три. Якщо у вас запитується, скільки електронів на зовнішньому енергетичному рівні, то це мається на увазі на ось цій останній дужці. У іонів це треба уважно дивитись, а в хімічних елементів, кількість, ну, в атомів, кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні співпадає із номером групи. Наприклад, магній у другій групі, то, тому в нього на останній дужці буде два електрони. Калій у першій групі на останній дужці буде один електрон. Карбон у четвертій групі на останній дужці чотири електрони. Далі. Найсильніший металічний елемент серед поданих. Ось вам кальцій, стронцій, барій, магній. За періодичною системою кальцій, стронцій, барій, магній, тобто зверху вниз. Ви дивитесь. Якщо вам треба визначити, який найсильніший металічний елемент, ви рівняєте з францієм. Ось францій найсильніший метал, і дивитесь, хто ближче до Франції, а Францій найнижче, значить, хто, який елемент нижче, той буде сильніший метал. Францій найлівіше з усіх груп, тому який елемент лівіше, той буде сильніший метал. Якщо вам треба не металічний елемент визначити, який з них сильніший, то ви рівняєте флу, з флуором. Флуор найвище, то той, хто вище, не метал, ось, наприклад, сульфур чи оксиген. Хто з них сильніший? Оксиген вище сульфура, тому він буде сильніший не метал. І, наприклад, фосфор чи сульфур, хто з них сильніший не метал? Сульфур ближче до флуора, правіше, тому він буде сильніший не метал. Це ми розглядали. Далі, яка валентність елементів? Ви дивитесь, кількість неспарених електронів вказує на їх валентність. Тому ви подивилися і визначили. Тест нескладний, тому, звичайно, я думаю, ви впораєтесь, все я вам пояснила.